Жахлива аварія сталася і в столиці. Керманич з досвідом водіння у тридцять три роки нібито не впорався з керуванням і влетів у відбійник. Чоловік загинув миттєво. На місці пригоди працював наш кореспондент Володимир Мельник. Попереджаю, кадри, які ви побачите, не для слабкодухих.
Будь-яка смертельна Д Т П жахлива. Ця, що сталася на столичній вулиці Луговій, ще й не зрозуміла. Автівку наче на шампур нанизав відбійник.
ВАЗ двадцать один ноль шесть приблизительной скоростью до ста километров в час налетел на отбойник. Вот. Водитель скончался на месте, вырвало вместе с сиденьем, повреждение грудной клетки и переломанные ноги. Ну, пока вот все, что видел. Через минуту после аварии я потрогал пульс, пульса не было.
Відбійник прохромив машину там, де сидів водій. Його разом із сидінням викинуло з салону. Авто за інерцією просунулося на металевому стержні ще метрів сім.
Можна припустити, що водій шістки значно перевищив швидкість і не впорався з керуванням, після чого налетів на відбійник. Його дружина не на камеру бідкається, просила чоловіка не їхати занадто швидко.
З перевищенням швидкості зрозуміло, але залишаються запитання. По-перше, чому відбійник не виконав своєї функції? Він мав або відкинути машину, або, спрацювавши як трамплін, спричинити її перекидання, але аж ніяк не проштрикнути наче шпага. По-друге, чому п'ятдесятирічний водій на прямій, як стріла, ділянці порожньої дороги налетів на відбійник?
Потому что он водитель, он сам ее перебирал.
То він, чоловік водієм так і працював, да, у вас, да?
Да, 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 да.
Водієм, да? На вантажівці?
Но только на газели.
Ну, последнее время на ГЗ, так на КамАЗах, на МАЗах, и он ездил, газона первого, он тридцать, больше тридцати лет за рулем.
Он, да, водитель профессионал.
тридцать три года за рулем.
Тобто він і, ну, якби сьогодні був на роботі, да? Як?
Да.
Дружина загиблого сиділа на задньому правому сидінні. Їй пошкодило руку і обличчя. Ледве оговтавшись від пережитого, пояснює. Їхали справді швидко, але це було звичним для манери водіння чоловіка. А цю дорогу із супермаркета додому він знав на пам'ять. Що спричинило біду, жінка пояснити не може.
Нас никто не подрезал, ничего, мы просто ехали в свое, в третьем ряду он ехал.
Додому, щоб відпочити після робочого тижня, подружжя не доїхало приблизно п'ять кілометрів.